Дорогі шестикласники, вітаю вас на уроці української мови. Тема нашої розмови – складні слова, сполучні О та Е в складних словах. Складним ми називаємо слово, що має два або більше коренів. Такі слова утворюємо шляхом поєднання кількох слів, основ слів чи частин слів. Наприклад, відеофайл, темноволосий, новобудова, жар-птиця тощо. Частини в складному слові можуть поєднуватися за допомогою сполучного голосного звука. Наприклад, важко – атлет, сполучний голосний О, бронежилет, сполучний голосний Е, життєпис, сполучний голосний Е. Крім того, частини в складному слові можуть поєднуватися і без сполучного голосного. Наприклад, Миргород, крайнебо, шеф-кухар. Із наведених прикладів ми бачимо, що сполучні голосні О та Е на письмі позначаються буквами О, Е або Є. Сполучним голосним буде О, коли перша частина складного слова – це основа прикметника, що закінчується на твердий приголосний. Наприклад, від словосполучення «жовтий рот» утворився прикметник «жовторотий». Перша частина цього складного слова «жовт» – основа прикметника. Приголосний «ти» в кінці основи твердий, тож сполучним голосним буде О. Зауважте, якщо перша частина складного слова – це основа прикметника, що закінчується на м'який приголосний, то перед О пишемо м'який знак. Наприклад, прикметник синьокрилий утворився від слів «синій» і «крило». Знову перша частина – це прикметник, але в цьому випадку кінцевий приголосний основи «н» м'який, тому перед О пишемо м'який знак. Сполучним голосним буде О і тоді, коли перша частина складного слова – це іменник або займенник з основою на твердий приголосний. Наприклад, від слів «ліс» і «степ» утворилося слово «лісостеп». Перша частина «ліс» – це іменник. Кінцевий приголосний основи «с» твердий, тому і пишемо О – лісо, степ. Слово «самохід» утворилося від слів «сам» і «ходити». Перша частина «сам» – це займенник. У кінці основи твердий приголосний «м», тому і в цьому слові сполучний голосний О. Сполучний голосний Е на письмі позначається буквами Е або Є.
Букву Е пишемо тоді, коли перша частина складного слова – це іменник або займенник з основою на м'який приголосний. Так, слово доленосний утворилося від слів доля і носити. Основа іменника доля закінчується на м'який приголосний л, тому сполучний голосний буде е, і на письмі він позначається буквою Е. Ще один приклад. Волелюбний. Цей прикметник утворився від слів воля і любити. Кінцевий приголосний основи воль л м'який, тому знову маємо сполучний голосний е, який на письмі позначається буквою Е. У тих випадках, коли в кінці основи іменника або займенника не просто м'який, а м'який подовжений приголосний, сполучний голосний е на письмі позначатиметься буквою Є. Наприклад, у слові життєпис пишемо Є, бо в слові життя кінцевий приголосний основи м'який подовжений Т. Букву Є пишемо й тоді, коли в кінці основи іменника або займенника приголосний Й. Наприклад, від слів край і знати утворився прикметник краєзнавчий. У першій частині іменник з основою на й, тому пишемо букву Є. Так само у слові своєчасний. Є пишемо, тому що в першій частині маємо займенник, основа якого закінчується на й. У деяких словах роль сполучного голосного може виконувати останній голосний першого невідмінюваного іменника чи першої незмінної основи іншомовного походження, переважно О та А. Наприклад, авто – вокзал, відео – запис, медіа – холдинг. Роль сполучного голосного може виконувати також голосний, яким закінчується перше слово. Наприклад, всюди – хід, море – продукти, кількаразовий, 100-метровий. На цьому наш урок завершено, тож я дякую вам за увагу. З вами була Оlena Turchynovа, вчитель української мови та літератури. На все добре, бувайте!